Привіт! Сьогодні ми з тобою запустимо млин дружби. Покажи мені, будь ласка, як крутяться лопасті. Так, ось так. Але щоб наш млин дружби запрацював, нам треба бути дуже уважними. Візьміть серветку або папірець, поклади на долоньку. Зараз ми будемо дмухати, як справжній вітер. Зробіть повільний вдих носом і потужний видих ротом. Ще разочок. І ще давай разочок. Супер! Увага! Я буду казати, на кого дме вітер. Якщо це про тебе, ти крутиш лопастями, ручками, ось так. І кажеш так. Якщо це не про тебе, ти тупотиш ножками і кажеш ні. Починаємо? Вітер дме на того, хто має домашню тваринку. Вітер дме на того, хто має братика чи сестричку. Вітер дме на того, хто сьогодні обійняв матусю. Вітер дме на того, хто любить грати у футбол. Вітер дме на того, хто сьогодні поцілував матусю. Вітер дме на того, у кого в одязі присутній синій колір. Вітер дме на того, хто любить стрибати по калюжам. Ух, як сильно подув вітер! Станьте на ніжки. Вітер хитає дерева, хитаємо руками. Вітер намагається нас звалити, упираємося ногами міцно, міцно. Вітер полетів, ми розслабилися, як м'які травинки. Млин дружби дуже багато цікавого сьогодні дізнався про вас. Назвіть один секрет про себе, який був у грі, і ви ним пишаєтесь. Я, наприклад, пишаюсь тим, що мене є сестричка і звуть Світлана. А чим пишаєтесь ви? Поділіться. В цю гру можна гратися з рідними або з друзями, бо так цікаво дізнатися один про одного. А ще цікавіше, коли ви знаходите щось спільне і можете потиснути один одному руку. А тепер давайте попрощаємось, як тихий, лагідний вітерець.
До побачення!